Б'ють і знімають на відео. Українські підлітки за останні кілька днів щонайменше тричі шокували соцмережі. Конфлікти сталися у Білій Церкві, Києві та на Прикарпатті. Усіма фактами вже займаються правоохоронці. Про недитячу жорстокість наша Ольга Бабенко.
Це відео шокувало соцмережі. На ньому видно, як дві школярки повалили одна одну на землю та побилися. Як встановили правоохоронці, на відео мешканки села Микуличин, учениці 7 та 8 класу місцевого ліцею. Подейкують, причиною конфлікту став хлопець, якого не поділили дівчата. Однак директор школи у таку версію не вірить.
Виходячи з того, що зустрічалися батьки, це і учні 8 класу, 7 класу, які хочуть, будемо так сказати, самоутвердитися. І ці всі повідомлення або засоби масової інформації сприяють цьому, тому що якщо є попит, то буде і пропозиція.
А ще запевняє, у межах школи між дівчатами жодних конфліктів не було.
Між цими дітьми раніше конфлікту не було, діти собі дружили, зустрілися, щось там, чи це було театралізоване дійство, чи це було дійсно якісь там зловмисні дії, я сказати не можу, тому що таких офіційних фактів не можу. Згідно чинного законодавства ми не маємо права втручатися у приватне життя тих чи інших осіб.
Деталі цього випадку ми намагалися з'ясувати у сільській раді. Однак староста Микуличина на місці не було.
Скажіть, будь ласка, як до вашого старости попасти?
Він тут сидить, але його сьогодні взагалі немає.
А заступники хтось може нема?
Нас нема, у нас один староста.
Не вдалося поспілкуватися з ним й у телефонному режимі.
Слухавки не піднімає.
Про бійку нічого не знають і у селі.
Я не знаю, не чула таке.
Ні, не чула, але бачила також в інтернеті, але інформації.
Але про цей випадок ви нічого?
Ні, не знаю. Я так і не видно, чиї це діти.
Побаченими кадрами люди вражені.
Звичайно, що яка тут може бути думка? Тут тільки ж це негатив у школі, можливо, може вдома, може між дітьми якесь неправильне поводження таке може бути. На мою думку, це має бути виховання вдома, від батьків йде.
Якась ненависть між дітьми. Треба говорити з батьками, проводити якісь виховні роботи, бо це страшне.
До поліції щодо цього випадку ніхто не звертався. Правоохоронці кажуть, про бійку дізналися із соцмереж.
Співробітники ювенальної превенції негайно ж розпочали перевірку. Поліцейські з'ясували, що конфлікт між неповнолітніми відбувся в селі Микуличин ще 19 січня неподалік однієї з садиб. У результаті сутички постраждалих немає. За допомогою до медиків ніхто не звертався.
За словами правоохоронців, мама потерпілої дівчинки від проведення слідства відмовилася, ба більше просила її не турбувати, аби припинити розголос того, що трапилося.
А от батькам чотирьох інших учасників конфлікту загрожує адміністративна відповідальність за невиконання обов'язків щодо виховання дітей.